23 тисячі вигоди, 150 Деоланосів, CX-5 GT, старі добрі поляки є. Це щось шалене. Чотири кільця, це легендарний бренд. Сеул у Львів, маршрутки вже не їздять, їздять тільки електрик-таксі. Це знову Львів, це знову львівська митниця, і ми приїхали сюди сьогодні зробити незвичайний, нестандартний випуск, адже ми зібрали всі автівки, вже доставлені, розмитнені наших клієнтів, і поділили їх по бюджетам. 10-15 тисяч, 15-20 тисяч, 20-30 тисяч і 30 плюс тисяч. І покажемо, що ж, за які кошти можна собі придбати прямо зі Сполучених Штатів Америки до нас в Україну. Що ж, ставимо вподобайки, ми починаємо. Бюджет 10-15 тисяч. Сьогодні тут на митниці представлені декілька автомобілів саме в такому бюджеті. Це в нас Audi A3, Mazda 6, це в нас Audi A6. Почнемо ми з цієї A3. Це 16 рік, це комплектація преміум, це 1,8 літра двигун під капотом, передній привід, 87 тисяч миль пробігу. І цю автівку ми придбали на аукціоні для нашого клієнта за 3,5 тисячі доларів. Як ми можемо бачити по пошкодженням, автівка в нас була продефектована по задній частині автомобіля. Бачимо, що тут незначні пошкодження навісних елементів є. І, звичайно, можемо бачити, що в нас ще в Америці замінювалось переднє ліве крило. Воно відрізняється по кольору. По правій частині в нас жодних пошкоджень немає. Вона в S-лайні, ми бачимо цей шильдик. Зараз поглянемо, що там всередині, і я розкажу, скільки такий варіант вийшов під ключ в Україні нашому клієнту. Переходимо в салон. Тут у нас темна стеля, три положення величезного люку. В нас клімат-контроль, кнопка старт-стоп, в нас коробка S-Tronic. Ось ми можемо бачити шильдик S-Tronic. В нас класична аудіосистема від Audi, комбінована панель приладів, виїжджаючий мультиекран, чорна шкіра в салоні, також в нас електропривід сидінь. Все в даному автомобілі є, хороша комплектація на S-лайні, все чорне на чорному. Мені подобаються ось ці воздухозабірники, саме в A3 вони йдуть ось такої максимально круглої форми, це теж приваблює. І ось такий варіант повністю під ключ, з урахуванням ремонту, вже в Україні. Повністю готове авто, 14 750 доларів обійшовся цей Audi A3 16 року для нашого клієнта. І він одразу відправляється в наш бюджет 10-15 тисяч. І що найцікавіше, пам'ятаєте, я вам показував задній бампер, якого не було, і було пошкодження, він продефектований. Сам бампер у нас приїхав в салоні автівки, і це також не може не радувати. Ще одна учасниця саме цього бюджету – це Mazda 6. Вона на туринг комплектації на передньому приводі. Звичайно, з класичним 2.5 Skyactiv Technology під капотом. Автомобіль у нас також вже доставлений, розмитнений. Можете бачити в насиченому білому кольорі, дуже популярний Серед українців седан з таким непримхливим двигуном. По пошкодженням у нас був удар в ліву частину, саме зачепило крило передню дверцяту і ось цю стійку. Це все буде відновлюватися, все відновиться і буде ідеальний новий автомобіль. І ось ця автівка обійшлась нашому клієнту на аукціоні точнісінько в стільки ж, скільки ось ця третя іншому клієнту – 3,5 тисячі доларів. А ось її ціна під ключ з урахуванням ремонту вже тут, в Україні, повністю фінальна – 15 291 долар. Чорна шкіра в салоні, оздоблення тут також зі штучної шкіри, але виглядає воно доволі дорого. Також бачимо преміальна аудіосистема Bose. У нас бачимо шайба керування мультиекраном, сам мультиекран, кнопка старт-стоп. У нас мультикермо, люк. Бачимо, що спрацювала безпека по лівій частині. Коробка сама автомат. У нас тут бачимо, що доволі така стримана приборка взагалі. У нас звичайний ручник, але передній привід. Тут був би задній, було б зовсім інше діло. Але це ідеальний варіант міського седану, міського практично великого седану, тому що місця для задніх пасажирів вдосталь. Mazda, знаєте, йде шляхом BMW трійки в 30-му кузові. Вона не сильно змінює шестірку, але при тому додає трішечки більше функціоналу з кожним роком. І мені здається, це правильний шлях, правильне направлення, тому що за свої кошти власник цієї автівки отримує максимальний комфорт і безліч тих функцій, які просто життєво необхідні для автомобіліста. І ще один учасник нашого бюджету 10-15 тисяч – це ось ця Audi A6 12 року з дволітровим двигуном на передньому приводі. Автівка в нас була викуплена на аукціоні для клієнта за 3150 доларів. Бачимо, що в нас пошкодження прийшлось по передній частині автомобіля. Автівка, що цікаво, була продефектована ще на аукціоні, тож наш ремонтний відділ міг ще більш детальніше прорахувати і більш кропітливіше саме ремонт цієї автівки. Можемо бачити, ось так у нас все виглядає, навісні елементи. Бачимо, що по іншим частинам автомобіля справа, зліва все ціле, позаду ціле, дах цілий. Перше, на що я звернув увагу в салоні, це ось ці вставки з дерева. Таких вставок саме в такому кольорі і в такому виконанні я взагалі ще по Audi не бачив. Прикольне рішення, не знаю, поки що в мене якесь відчуття двояке, чи це красиво, чи не красиво, але я точно знаю, що технологій в цій Audi вистачає, хоча вона і 12-го року, але для мене це ще свіжий автомобіль, тому що чорна шкіра, мультикермо, мультиекран, клімат-контроль, кнопка старт-стоп, шайба керування мультиекраном, темна стеля, в нас люк, а в нас безліч деталей приїхало в салоні автомобіля. В нас ця автівка максимально шикарно виглядає, хоча це просто Преміум, як вказано, що преміум комплектація, бачимо, що є електропривід сидіння, комбінована панель приладів, все тут є, електроручник є, навігація, все з кнопками, багато відсіків для ваших речей. І ось ця комбінація чорного з таким світлим деревом, який, знаєте, наче світлий шпон. Це крута, крута історія. 12 тисяч 450 доларів під ключ, без урахування ремонту. Ця автівка тут, в Україні, обійшлась нашому клієнту. Клієнт робить ремонт власноруч, але чому, як я вже казав, ми відправили цю автівку саме в цей бюджет? 2-3 тисячі доларів ми прорахували ремонту нашим ремонтним відділом, і 15 тисяч вона виходить під ключ. Бюджет 15-20 тисяч доларів. І в цьому бюджеті ось поза моєю спиною стоїть А7, ще є А4, Mazda CX-5 і Mercedes CLA 250. Ходімо дивитися. А7, 15 рік, повний привід кватро, під капотом 3 літра, TFSI V6 Supercharged. І в нас ця автівка вже тут в Україні доставлена, розмитнена 5875 доларів. Її ціна на аукціоні. Пошкодження, як ми бачимо, ось в передню ліву частину. В принципі, на цьому пошкодження і завершується. Датчики сліпих зон. Одразу бачимо, що в нас люк, спойлер, висувається він автоматично на 140 км на годину. Роздвоєний вихлоп, парктроніки по колу. І давайте перейдемо до салону вже по традиції. Там поговоримо про ціни під ключ і про сам інтер'єр. Чорна шкіра, ось така темна вставка з дерева. І ось це дерево я обожнюю, тому що це дерево зустрічаються безлічі комплектації Audi. Це не те, що ми бачили ось там в попередній. Клімат-контроль, електроручник, сенсорна панель керування мультимедіа, шайба керування мультиекраном, підігрів сидінь, підкермові пелюстки, комбінована панель приладів, преміальна аудіосистема Bose. Хоча чогось я очікував Bang & Olufsen саме тут. Безрамні дверцята, те, що я казав, датчики сліпих зон, пам'ять сидінь водія на два положення, електрорегулювання і підігрів бокових дзеркал. В автомобілі є все, що б я сюди додав, доводчики і проекцію на скло, і в принципі все готово. Максимальна комплектація, зустрічайте. Темна стеля, люк, все є і доволі багато місця для пасажирів заднього ряду. І автомобіль чорний на чорному зі вставками з дерева, те, що потрібно. Повна ціна під ключ з урахуванням ремонту цієї Audi тут в Україні 19 тисяч 525 доларів. І, до речі, якщо ви хочете дізнатися трішки більше саме по спортбеку А7, то переходьте на відео про А7 нашої клієнтки. Ми робили на неї огляд. Подивіться, там все розповідаємо детальніше. Там також крутезна комплектація. Ця Audi – це те, що треба не тільки для міста і поза містом, але й для траси, і, можливо, навіть для якогось спеціального майданчику гоночних автомобілів, тому що розганяється на 3 літра Supercharged V6 ця автівка блискавично.
Mercedes CLA 250, 14 рік, передній привід, 2 літра двигун, 93 тисячі миль пробігу. Автівка, яку ми забрали на аукціоні для нашого клієнта за 3050 доларів. Пошкодження тут в передню частину. Автомобіль було продефектовано. Я вже подивився в салоні, всі деталі приїхали разом з автомобілем. Це ще один великий бонус, який допоможе швидше та якісніше зробити ремонт цієї автівки. Безрамні дверцята, пам'ять водія на три положення. Також бачимо фірмова мерседесівська історія з електрорегулюванням сидінь, чорна шкіра в салоні, мультикермо. Подивіться, які насадки на підкермові пелюстки. Точно людина, яка любить швидкість, їздила на цьому автомобілі. Комбінована панель приладів, мультиекран, клімат-контроль. Бачимо ті самі ковшеподібні сидіння, про які я говорив, темна стеля, панорама, що доволі прикольно для CLA. Бачимо пам'ять сидінь переднього пасажира на три положення також є. І те, що я говорив, всі деталі приїхали в салоні, безліч деталей для того, щоб ще швидше відновити автомобіль. І ось така карбонова вставка, до речі, також додає шарму автівці. Тут музика Harman Kardon. І повністю під ключ з урахуванням ремонту цей автомобіль виходив 14 847 доларів. Ви спитаєте, воу-воу-воу-воу, чому я не поставив цю автівку, яка коштує 14 847 доларів повністю під ключ з ремонтом, саме в бюджет 10-15 тисяч, а відніс її до бюджету 15-20? Тому що, я вам скажу, ця автівка виглядає дорожче, ніж коштує. От і все. І так, ще одна красуня, Mazda CX-5, повний привід, all-wheel drive, білий насичений колір, 16 рік, 2,5 літра, класичний для Mazda Skyactiv. Як на мене, дуже надійний двигун, я вам вже казав по Mazda 6. Практичний, надійний, просто головне робити ТО, обслуговувати, і все буде добре. 4850 на аукціоні. Це, до речі, комплектація GT. Пошкодження в нас по лівій частині пішло, як ми можемо бачити, основне невеликі вм'ятини, подряпини також є. Бачимо, що по правій частині в нас зачепило тільки крило і фару. Ціну під ключ скажу одразу. 19 370 доларів. Під ключ з ремонтом, повністю готова вже їздити, насолоджуйтесь японським брендом Mazda CX-5. По-перше, те, що мені одразу подобається, білі шкіряні сидіння з перфорацією, боковими підтримками, також комбінація з чорною торпедою. Це виглядає максимально приємно. Клімат-контроль, декілька режимів їзди, бачимо мультикермо, комбіновану панель приладів. У нас по правій стороні спеціальний екран, також мультимедіа, спеціальний екран на приборці, кнопка старт-стоп, сам мультиекран, підігріви сидінь, звичайно, електрорегулювання сидінь, звичайно, в нас безліч асистентів безпеки, люк, доволі багато місця для пасажирів заднього ряду, як я можу бачити. Бачимо, що по правій частині спрацювала і по лівій безпека, це все відновиться і все буде добре. Також бачимо безліч асистентів Керування саме на кермі, шайба керування. Ось цей клімат-контроль, він вже з екраном, він більш новіше. І це мені також подобається. Взагалі клімат-контроль з екраном крута штука, бо виглядає він якось преміальніше. І преміальна аудіосистема Bose також тут є. І як можна помітити, в нас тут ще й така вишньового кольору стрічка по периметру сидінь. Вони доволі м'які, і просто подивіться, в якому стані ці сидіння, наче на них взагалі не їздили. Комплектація преміум, B9 кузов, А4 17-го року перед вами. У нас тут повний привід кватро, 2-літровий двигун, 74 тисячі миль пробігу. Купили ми її на аукціоні всього за 3450 доларів. Основний удар прийшовся по даху автомобіля. Також вказано, що другорядне пошкодження – це град, але якихось вкраплень, вм'ятин від граду ми не бачимо. Бачимо, що розбите лобове скло. Бачимо, що в нас безключовий доступ на 4 дверцята, парктроніки по колу, роздвоєний вихлоп. Вже нова ця оптика, вона стала більш вужчою, при тому трошки, можливо, більшою в B9 кузові. Під ключ в Україні без урахування ремонту, тому що ремонт наш клієнт робить власноруч, але без урахування ремонту ця ціна становить 12 тисяч 813 доларів. Без урахування ремонту повністю під ключ, вона тут розмитнена, доставлена. Вона виходить з прорахуванням ремонту нашого ремонтного відділу в 20 тисяч доларів рівно. Карбонові вставки, коньячного кольору шкіра, електрорегулювання сидінь, мультикермо з підкермовими пелюстками, комбінована панель приладів, мультиекран, клімат-контроль, драйв-селекти, декілька режимів їзди, шайба керування, темна стеля, люк. В даному автомобілі в преміум комплектації є все те, що потрібно кожному з нас від автомобіля. Це в нас Audi A4, 17 рік. І знаєте, за що я люблю взагалі львівську митницю? За те, що тут не тільки автівки Сполучених Штатів Америки, а тут старі добрі поляки є теж. Астра, подивіться, Fiat Punto, старенькі поляки приїхали теж сюди. Як вони сюди потрапили, не зрозуміло. І по класиці, по традиції, як завжди, хоча б одне якесь оригінальне таксі повинно бути в нашому випуску. На цей раз це в нас сеульський Hyundai Kona, електрик таксі. Бачимо, це якісь електротаксі в Сеулі, вони їздять. І не знаю, хто це взяв замовлення з Сеула на Львів, але ну потужна людина. І ось так от, будь ласка, сюди приїхало навіть таке синеньке, маленьке електрик таксі Hyundai Kona, Сеул, Львів. Маршрутки вже не їздять, їздять тільки електрик таксі. Наш наступний бюджет $20-30 тисяч доларів. І в ньому сьогодні представлені тут на львівській митниці Audi A5, Audi Q7, Jeep Cherokee Sport і Golf R 19 року. До речі, він за моєю спиною.
Це Golf R 19 року на повному приводі. Він з 2-літровим турбованим двигуном. R – це, до речі, найпотужніша модель серед гольфів. 4,9 секунди до сотні, 300 кінських сил. Ось в цій малесенькій автівці, але маленька вона й тільки на вигляд. Потужності їй вистачає на, ну я не знаю, давайте порівняємо в Деоланосах. 150 Деоланосів. Ось це Golf R. До речі, тут 53 тисячі миль пробігу, 11 700 на аукціоні була його вартість. Вашої уваги заслуговують ці диски, вони ідеально підходять до цього автомобіля. Шильдик R ми також можемо бачити. Основне пошкодження в нас прийшлось по передній частині автомобіля. Все це буде замінюватись, відновлюватись і буде повністю готовий швидкісний гольф. Тут він повністю цілий, там він повністю цілий, позаду він повністю цілий. Він тільки приїхав і тільки розмитнився, доставився, тож він ще, от, будь ласка, показую вам, він зачинений. А поки що найголовніше, повна вартість під ключ з урахуванням ремонту 29 тисяч 41 долар. 29 тисяч доларів, повністю готовий Golf R свіжого 19-го року, максимально швидкий та потужний. Я перевірив вторинний ринок України. Саме по гольфам R-комплектації 19-го року в нас всього 11 варіантів на вторичці. І щоб ви розуміли, ціна на нормальні варіанти середина ринку, де хоча б живі автомобілі, не низ ринку, 35 тисяч доларів. 5 тисяч доларів вигоди на ось цьому красунчику. І ще два шикарних автомобіля в бюджеті 20-30 тисяч доларів. Це Audi Q7 з 3-літровим V6, дизельна Audi Q7 і Jeep Cherokee Sport 4х4. Ці дві автівки також просто зараз для вас на огляді. Як можемо бачити, тут повний привід Quattro, тут 4х4 також повний привід. І ця, і ця автівка точно заслуговують вашої уваги. Почнемо з Jeep Cherokee Sport 4х4 в білому кольорі. Бачимо, що в нас трішки розбите бокове ліве дзеркало, а по всьому іншому в нас тільки невеликі подряпини і вм'ятини. Це Cherokee Sport 16-го року. Під капотом класичний для Cherokee 2,4 літра двигун. В нас 94 тисячі миль пробігу. І в нас ця автівка на аукціоні обійшлась нашому клієнту в 3875 доларів. Повністю під ключ з урахуванням ремонту в 21 тисячу 388 доларів. І той самий, як я його мило називаю, німецький турбодизель, повністю ціла. Ми не будемо їй казати ціну під ключ з урахуванням ремонту. Тут немає ніякого ремонту. Вона з закритого аукціону повністю цілих автомобілів. Манхейм. Роздвоєний вихлоп, парктроніки по колу. До речі, вона з безключовим доступом на 4 дверцяти. Вона тільки розмитнилась, доставилась, тож вона ще зачинена.
Релінги є. Ми бачимо, що в нас повторювачі поворотників в бокових дзеркалах. Ми бачимо, що в нас повністю цілий автомобіль. Вона зігралась на аукціоні, на закритому аукціоні Манхейм в 12 тисяч 800 доларів, а під ключ без урахування ремонту, бо вона ціла. Вона обійшлась нашому клієнту в 27 тисяч 584 долари. Одразу з салону, тому що ну тут максимально приємно знаходитись. Це в нас А5, 18 рік, також в новому кузові. Автомобіль у нас на повному приводі з 2-літровим двигуном. Всього 42 тисячі миль, 11 тисяч 125 доларів на аукціоні його була вартість. В нас коньячного кольору разом з ось такими дерев'яними вставками салон. Він з перфорацією, підігріви обдуви, валики під коліна, бокові підтримки, темна стеля, величезний люк, три положення люку в нас також є. Вже новий екран мультимедіа, клімат, контроль, та сама фірмова шайба керування мультиекраном, повністю електронна панель приладів. У нас музика, нарешті я сьогодні знайшов Bang & Olufsen, підкермові пелюстки. В нас тут все максимально заточено саме на водія. Бачимо, що у нас тут спрацювала безпека в салоні, електроручник, вже нова форма селектора передач, кнопка старт-стоп, Drive Select. Є все, що можливо. І це не найпотужніша комплектація, це навіть не престиж. Але повірте, ну, те, що роблять американці з доп. Опціями, це щось шалене. Ви запитаєте, яка ж її ціна під ключ? Женя, ти все розповідаєш сьогодні під ключ. 26 тисяч 416 доларів під ключ без урахування ремонту. Ремонт клієнт робить власноруч, але ми зараз покажемо вам пошкодження. Тут пошкодження по кузову автомобіля. Ми закладаємо ще плюс 3 тисячі доларів нашим ремонтним відділом. Виходить 29 тисяч, а автівка потрапляє в наш бюджет 20-30 тисяч. Колір Dark Blue. Зверніть увагу на ці аудіївські диски. Вони сюди максимально класно підходять. Все в хромі. Ми бачимо шильдик S-Line, вона в S-Line. Взагалі А5 – це така історія, яка максимально ідеально сприймається як і купешною версією, так і взагалі чотирьохдверною. У нас нова оптика, трішки видозмінений дизайн саме в цьому поколінні. Бачимо, що в нас масивна решітка, всюди шильдики Quattro, все нагадує про повний привід Quattro. Основне пошкодження і єдине, воно прийшлось на ліву задню частину. Це все, в принципі, по пошкодженням. Автомобіль виглядає шалено, але мені тут не вистачає спойлера, як в А7. Тут реально, ну я не знаю, як можна їхати по трасі якихось 70 км на годину, якщо цей автомобіль тебе підбиває. Каже, подивись, наскільки я елегантний, дай цієї швидкості. А п'ята, 18 рік. А зараз апогей всього нашого випуску на львівській митниці. Бюджет 30 тисяч доларів плюс. І тут в нас сьогодні у Львові один варіант. Але який?
Це BMW X7 21 року, G07 кузов, 3 літра V6 під капотом, 90 тисяч миль пробігу, повний привід, X-Drive 40i, все як ми любимо. Новенька BMW. І зараз просто послухайте, вона з закритого аукціону цілих автомобілів Манхейм. Вона повністю ціла, жодних пошкоджень. Зустрічайте X7. Що цікаво, це вже не перша автівка нашого клієнта з Манхейму. Зараз це X7, до цього ми доставили нашому клієнту X5 з Манхейма, але зараз говоримо про цю красуню G07 кузов. Зараз просто, коли ми дійдемо до цін, ви зрозумієте, чому я настільки шаленію. Ну, по-перше, я шаленію, бо це G07 кузов BMW X7, 21 рік, камери 360, пневмопідвіска, лазерна оптика, парктроніки по колу, насичений білий колір, хром, ось така нова решітка. Подивіться, як вона масивно виглядає. І ціна на аукціоні Манхейм 36 тисяч 500 доларів. Давайте обходити по колу, давайте подивимось всюди, зі всіх сторін цю автівку. Багато хрому, оригінальні диски від BMW, релінги, безключовий доступ на 4 дверцяти, 3 ряди сидінь в цій автівці, пневма, те, що ще раз я наголошую, X-Drive 40i, ось шильдики, ви зможете побачити, що в нас тут роздвоєний вихлоп, виглядає він дуже брутально. Бачимо, що вона вся затонована, в ідеальному стані, монохромована полоса така. Я б дивився і дивився на цю автівку, я легенько так проходжу біля неї, подивіться, повністю ціла. Повністю ціла з пробігом 90 тисяч миль на крутезній комплектації. Давайте до салону, тому що я вам сказав тільки ціну на аукціоні. Зараз поговоримо про ціни під ключ і взагалі побачите, скільки опцій в цій автівці. Ви бачите цей салон? Біла шкіра з перфорацією, підігріви обдуви, валики під коліна, бокові підтримки, величезна двосекційна панорама, звичайно, ну, по класиці, електропривід, пам'ять, підігрів сидінь, електропривід другого ряду, другий ряд капітанськими сидіннями. У нас ось така стрічка тут йде, підголівники, вони масивні. Зустрічає водія інтерфейс, два екрани, BMW Live Cockpit Professional, 12,3 дюйми. У нас, звичайно, клімат-контроль, звичайно, він чотирьохзонний, звичайно, в нас вставки з дерева, звичайно, в нас мультикермо з підкермовими пелюстками, звичайно, в нас музика Harman Kardon. В нас просто, ну, що казати, це величезний люксовий автомобіль, майже 5 метрів в довжину, ширина колісної бази майже 3 метри, шайби керування, декілька режимів їзди, спорт, комфорт, екопро, адаптив. Звичайно, ось бачимо, регулюємо пневмопідвіску, звичайно, кнопка старт-стоп. Боже, скільки тут всього. До речі, АКПП тут восьмиступінчата ЗТ, розумієте, про що я, максимально надійна та популярна. А повна вартість під ключ цієї автівки, без урахування ремонту, звичайно, тому що вона повністю ціла, вона з Манхейму, 60 тисяч 383 долари. Я спеціально Промоніторив весь вторинний ринок України. По-перше, там дуже мало варіантів такої X7. По-друге, починаються самий низ ринку. Ті варіанти, які треба обходити стороною, хай Бог боронить. 69 тисяч. Далі йдуть 72, 83. Ну, давайте будемо чесними, 83 – це варіанти, які, ну, ще окей. 83 тисячі. І тут 60. 23 тисячі вигоди. 23 тисячі вигоди. Про що говорити? З Манхейму сюди приїхала, вже доставлена, розмитнена. Підігрів керма ще є. Я кожного разу, куди не поверну голову, знаходжу ще якусь крутезну функцію. BMW X7 21 року, G07 кузов, 60 тисяч доларів під ключ повністю. Вже тут в Україні очікує на свого власника. Повністю ціла з Манхейму. Ось так вона виглядає. Ось це справжній люкс. І що можна сказати після огляду на таку X7? Тільки одне: наш випуск на львівській митниці завершено. Але одразу хочу, щоб ви написали в коментарях, якої, можливо, автівки не вистачає в тому чи іншому бюджеті. Можливо, є якісь автівки, які недооціненні, які потрібно замовляти більше, і щоб ми про них теж розповідали. Все це, всі ваші думки напишіть в коментарях. Не забудьте поставити вподобайку, підписатись на канал. А ми вам обіцяємо, що зовсім скоро знімемо ще один крутезний випуск з львівської митниці. Це була компанія Grand Car. До зустрічі в нових відео.